Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні нарешті ми вже розберемося з цією темою. Часточка ci, яка нас вічно турбує, бо ми її вічно десь чуємо, і кожного разу зазвичай вона щось інше означає. Тож давайте сьогодні ми нарешті подивимося, де використовувати, в яких ситуаціях використовувати, в яких моментах використовувати часточку ci. В кінці відео також з вами поділюся і сталими висловами, які, якщо дослівно перекласти, то так собі в нас вийде. Тому дочекайтесь до кінця, починаємо. Отже, де використовувати часточку «ci» в італійській мові? Як можна використовувати, в яких ситуаціях можна використовувати часточку «ci»? Перший приклад. «Ci» заміняє слово «noi» чи «a noi», а отже, нам, нас, ми, noi. Наприклад, Лілі нам допомагає з італійською. Як ми це скажемо італійською? Лілі ci aiuta con l'italiano. Тому що Лілі aiuta кому? Нам. Noi. А отже, ми можемо, звичайно, це сказати ось так. Лілі aiuta noi con l'italiano. Проте, скажіть тако чесно, як вам краще звучить? Лілі aiuta noi con l'italiano чи Лілі ci aiuta con l'italiano? Дивіться, як гарно і плавно в нас вийшло сказати Лілі ci aiuta con l'italiano. Лілі нам допомагає італійською. Бачите, ось це нам, ми, нас заміняємо ci. Ось чому ви так часто його чуєте. Тому що нам, ми часто використовуємо, так? А тут, виявляється, ще й замінюємо часточкою ci. Тож давайте перейдемо на другий приклад і подивимося, де ми ще можемо використати цю часточку. Наприклад, коли ти до нас прийдеш, запрошуємо гостя, подругу, друзів. Ні, тут ти, тому когось одного, так? Коли ти до нас прийдеш, до речі, тут зараз буде теж дуже гарний такий сталий вислів, так? Una bella frase, яку використовують італійці, щоб запросити когось додому. Quando ci vieni a trovare? Quando ci vieni a trovare? Ось як ми з вами гарно скажемо. Або, якщо б ми не знали, що потрібно ставити часточку ci, ми б просто з вами сказали quando vieni da noi. Quando vieni da noi. Це, скажімо так, на початках ми говоримо саме так. А коли вже nativi, коли вже хочемо говорити як справжні італійці в розмовній мові, їхніми цими фразами, виразами щоденними, ми скажемо quando ci Tu vieni a trovare. Коли ти до нас зайдеш? І тепер, звичайно, ви зараз скажете, a trovare хіба не означає, що там, знайти? Так, це означає trovare – знайти. Проте, quando tu vieni a trovare noi, отже, коли ти прийдеш нас знайти. Ось як італійці говорять, ходи до мене, знайди мене, а то я в хаті загубився, загубилась і мені скучно. Прийдеш ти і буде весело. Забереш мене з тої скукоти. Чи як воно там говориться українською правильно. Ось, знайте собі таке і використовуйте, щоб звучати більш як італійці nativi. Quando ci vieni a trovare. Проте не забувайте, що ci, звичайно, відноситься до нас. Якщо ми хочемо сказати, коли ти прийдеш до мене, то ми вже скажемо quando mi vieni a trovare, quando mi vieni a trovare. Проте тут ми вчимо часточку ci, тож продовжуємо фокусуватись, концентруватись, зосереджуватись на noi. Наступний приклад. Ми побачимось завтра. Як ми питаємо когось? Слухай, побачимось завтра. Давай завтра побачимось. Ми побачимось завтра, ми зустрінемось завтра. Хто? Ми. Отже, ви вже знаєте, як це сказати. Як ми це скажемо? Ci vediamo domani, наше famoso, дуже відоме ось це таке речення. Ci vediamo domani. Або коли прощаємося, та, як ми кажемо, ci vediamo domani. Ну то все, зустрінемось завтра. Хто? Ми. Взяли і заміняли слово ми проте. Подумайте, від якого дієслова? Ось це ci vediamo. Звичайно, від дієслова vedersi. Vedersi – це наше bellissimo riflessivo. Riflessivo. Дієслова, які закінчуються на si. Vedersi, chiamarsi, sentirsi, все те, що закінчується на si дієслова. Якщо ми хочемо це дієслово відмінити до noi, а отже ми, то ось це si в кінці, кінечне, в кінці дієслова, переноситься на початок і ставиться, і перетворюється, стає, трансформується на ci. Але це лише, коли ми маємо на увазі noi. Ми побачимось завтра. Noi ci vediamo domani. Ми почуємось, ну так не говориться зараз. Ми почуваємось не дуже добре. Noi ci sentiamo non tanto bene, від дієслова sentirsi. Ci. Замість noi. Наступне. Ти нам сказав прийти сьогодні.
Тому не дивуйся, що ми тут. Ти так нам сказав прийти сьогодні. Кому нам? І відгадайте, що ми з тим нам робимо. Заміняємо і ставимо ci. Тому виходить tu ci hai detto di venire oggi. Або просто ci hai detto di venire oggi. Тому кому? Нам. Ти нам це сказав. Або ми з вами можемо сказати в іншому варіанті. Tu hai detto a noi di venire oggi. Sì o no? Tu hai detto a chi? A noi. І ось це a noi також заміняє ci. Отже, зараз подумайте, придумайте собі якісь такі реченька. Подумайте, де я в італійській мові використовую noi чи a noi. І заміняйте часточкою ci. Подивіться, чи у вас гарно виходить це речення. Не забувайте, що головне, щоб звучало, так? Якщо щось не звучить, то міняємо місцями, тому що італійське має звучати. Речення має йти ось так, плавно, флюїдно, белло. А зараз, поки ви мене гарно слухаєте, напишіть одразу реченька в коментарях. Зараз я вам дам приклад, а ви його одразу перекладайте, тільки що домовляємось, та? Не з перекладачем перекладаємо, а самі ось це думаємо. Як ми скажемо італійською? Вона нам подзвонила вчора. Нехай буде подзвонила telefonare. Угу. Отже, вона нам подзвонила вчора. Forza, я на вас чекаю. І читаю коментарі. Давайте тренуємось. А ми йдемо далі і дивимося, де ще можна використовувати часточку ci. Ми його використовуємо замість місця, про який щойно говорили, щоб не повторюватись. Все дуже просто насправді в італійській мові. Ставимо ci, щоб не повторюватись. Наприклад, коли ти підеш в квестура, я написала вже квестура, бо ви знаєте, що це є. Угу. Я туди піду в липні. Щоб не говорити «я піду в квестура в липні», угу. Ми одразу кажемо «я туди піду в липні». Отже, куди? Туди, в те місце, про яке ми щойно говорили. Отже, ми заміняємо місце, про яке попередньо було сказано. Тому quando vai in questura запитання і відповідь ci vado il 3 luglio. Ci, мається на увазі vado in questura il 3 luglio. Щоб не повторювати, що quando vai in questura, vado in questura.
Ci vado. Я туди піду в липні. Зверніть увагу, як ми гарно перед циферкою використовуємо артикль, щоб сказати такого-то числа. Il 3 luglio, il 5 agosto і так далі. Дивимось одразу наступний приклад. Ти знаєш цей ресторан? Так, я туди часто ходжу. Che bello! Окей, перекладаємо. Conosci questo ristorante? І як ми скажемо? Давайте подумайте і перекладіть мені гарно. Sì, ci vado spesso. Ось, ви не з того, не з сього чуєте фразу ci vado spesso. Ma questo ci che cos'è? Що це за ci? Все, тепер знаєте, одразу пригадуємо, а що було сказано перед тим? Назвали якесь місце? Sì, perfetto. Означає, ми щойно заміняли місце, про яке говорили перед тим. Про, в нашому випадку, ristorante. Sì, ci vado spesso. Sì, або no, non ci vado. Che cos'è? Che ristorante è? Ні, я туди не ходжу. Non ci vado. Sì, ci vado в те місце, про яке ми щойно говорили. Я завтра лечу в Україну. Та ти що? Що чесно? Серйозно? Я теж туди лечу. Куди туди? В те місце, про яке ми щойно говорили. Отже, Україна. Domani vado in Ucraina. І як ми скажемо це італійською потім? Що серйозно, що чесно, та невже? Davvero? Davvero? Та невже? Що чесно? Anche io ci vado. Куди це ci? Туди, де ми щойно почули, сказали. А отже, Україна. Anche io vado in Ucraina. Отже, не повторюємось, не кажемо domani vado in Ucraina, anche io vado in Ucraina. Anche io ci vado, ma che bello, bellissimo, fantastico, ось це ci, яке ви вже зауважили, дуже гарно ставиться де? Перед дієсловом. Ci vado, туди їду. Отже, ми з вами не будемо говорити anche io vado ci. Зверніть увагу, до речі, та, ось така маленька деталька. Anche io ci, а потім дієслово. Anche io ci vado. Не ходи там. Не лазь там. Не ходи туди. Non ci andare. Знову ж таки, наше ci перед дієсловом. Тут andare, там vado, всюди andare. Ну, так вийшло. Але мається на увазі, ви зрозуміли, так? Що ставимо ci, коли заміняємо місце, про яке говорили. Ну, але якщо ми говоримо про місце, то, звичайно, що властиво говорити дієслово andare, йти, їхати, sì o no? Тому чи летіти, чи плисти на якомусь кораблі, зазвичай використовують дієслово andare. Та? Що о, domani vado a Barcellona, ну то я не йду, туди не йду ж пішки. Лечу, мається на увазі.
Отже, продовжуємо на тему, що ми заміняємо те, що було попередньо сказано, часточкою ci. Якщо ми до того говорили, що заміняємо місце, там ресторан, questura тощо, то в цих прикладах ми з вами подивимося, заміняємо там слово «це». Це може бути будь-що. Ну, наприклад, я про це подумаю. Ci penso un attimo. Ti faccio sapere domani, та? Я тобі дам знати завтра, але oggi ci penso. Я про це, те, що ти мені стільки всього розказала, розказав, подумаю, ci penso. Я не можу в це повірити. В що? Те, що щойно було сказано. Хтось там сказав, о, ти знаєш, що Роберто розійшовся з Федеріка, і там бла-бла-бла. Non ci posso credere. Non ci posso credere. Я не можу в це повірити, в те, що щойно ти мені розказала, розказав. Non ci credo. Non ci posso credere. І так, і так можна. Угу. Дивіться, non ci credo означає я в це не вірю. Non ci posso credere означає я в це не можу повірити. Ну, а тепер скажи мені, що мені робити з цими всіма яблуками, які ти мені принесла? Я тобі, звичайно, дуже вдячна, але що мені з цим всім робити? І questa добра персона, яка мені принесла купу яблук, відповідає, можеш з них спекти торт. А отже, з цього, що я тобі дала, з цього, що ти щойно сказала, ти з цього можеш спекти пиріг смачний яблучний, так? Тому скажемо, ci puoi fare una torta. А отже, з цього, що тебе так дуже шокує, і ти не знаєш, що з ним робити. Ти тепер з цього можеш зробити собі торт, пиріг. Allora, ci puoi fare una torta. Але тепер дивіться, увага, міняємо інтонацію, і я зараз така говорю вам, ci puoi fare una torta? Ci puoi fare una torta, per favore? Що це означає? Що б це означало? Це може означати, слухай, а ти можеш нам спекти пиріг? Ci puoi fare una torta? Бачите, міняється інтонація, звичайно, міняється контекст, бо в залежності, в якій я ситуації знаходжуся, який контекст. Якщо я підходжу до людини і кажу, слухай, ma ci puoi fare una torta, бо я не вмію пекти, а дуже хочу. О, і вона каже, sì, certo, certo, perché no? Ось, а коли я кажу, що мені робити з цими всіма яблуками, що з цим всім робити?
Ci puoi fare una torta, вже як відповідь, вже не як запитання. Але бачите, трошки вже міняється контекст, вже зрозуміло, до чого це ci. Отже, з вами ми сьогодні розуміємо, що часточку ci зазвичай ми заміняємо те, про що було сказано попередньо. Ну і не могла я закінчити це відео без прекрасних сталих висловів, які ви часто, ймовірно, чуєте і кажете, ну що це вже знову за ci? Ну чому воно там? Воно вже не заміняє місце. Чому воно далі там? Окей, отже, дивимося перше. Ci sei? Ти тут? Ніби місце, та? Але зазвичай це означає, ось, наприклад, я з вами зараз говорю, а ви такі, о Боже, десь все, ви вже десь поплили вашими мріями, вже про щось інше думаєте, вже в хмарах. А я така, ку-ку, ci sei? <laughs> Ну що, ти ще тут? Ти тут є? Повертайся назад зі своїх хмар, концентруємось. Ci sei? Va bene? Ти тут? А ви sì, sì, ci sono. Відповідаєте, sì, ci sono. Io, я тут є, ci sono. Але це, бачите, такий сталий вислів, він дуже часто використовується, і, можливо, воно вам не одразу зрозуміло, що саме воно означає. Також ci sei може означати як, ну що, ти з нами? Наприклад, ми організовуємо якийсь тур в компанії, з компанією всі разом. І я там перепитую, ну все, Марія, tu ci sei con noi? Sì, ci sono. Типу, так, я з вами, звичайно. Я їду з вами, ci sono, що я там є, я з вами, я буду. Ci sono. Scrivi il mio nome, напиши моє ім'я. Ci sono, ragazzi, io starò con voi, я буду з вами. Маємо ще такий сталий вислів. <laughs> Я його нещодавно, до речі, почула в MasterChef Італія також. Думаю, так, треба бігом записати знову. Ci sei o ci fai? Вони говорять, типу, а ще тако показують. Ci sei o ci fai? Ти що, в тебе тут апостол з головою? Все нормально? Чи ти дурачок, чи притворяєшся? Ci sei o ci fai? <laughs> Окей, не могла, звичайно, з вами не поділитись моєю прекрасною улюбленою книжечкою, яку я написала спеціально для вас, де вибрала більше, ніж 200 сталих висловів, ось такі, як ci sei o ci fai, італійською, щоб ви ще більш занурились в італійську прекрасну мову, ось цю щоденну, їхню розмовну, їхні вирази, які вони говорять, і ви кажете, воно не має сенсу дослівно перекладати, про що вони кажуть. Отже, в цій книжечці ви дізнаєтесь, ви зануритесь в їхню bellissima культура, а в кінці цієї книжечки там ще навіть буде для вас спеціальна вправа. Ця книжечка, як і мої інші, гарна, бела, кольорова, інтерактивна, все там є для того, щоб воно було вам максимально цікаво читати і вивчати італійську. Посилання на книжечку під відео. Ще одна bellissima фраза – це «Ci tengo molto». Ci tengo molto означає Це для мене дуже важливо. Ось, наприклад, verrai alla mia festa, ти прийдеш до мене на моє свято, на мій день народження, там, де я тебе запрошую, наприклад, так? Що прийдеш до нас на свято. Verrai alla mia festa, ci tengo molto. Для мене це дуже важливо, щоб ти прийшла, щоб ти прийшов, щоб ти був, була на моєму святі. Ci tengo molto. Ось, наприклад, я роблю для вас відео, щось там пощу в інстаграмі, щоденно стараюсь бути для вас, щось надносити цілу купу інформації, тому що veramente io ci tengo molto, щоб ви вивчили італійську, щоб вона для вас легше давалась, більше була зрозуміла. Io veramente ci tengo molto, до речі, вже як тако поговорили, ci tengo molto, щоб ви також і підписались на мій канал, якщо ви ще досі тут. Це означає, що вам сподобалось моє відео, а щоб мені подякувати, мені навіть одної підписки достатньо. Що воно для мене означає? Такого дуже фест, нічого особливого, але гарно бачити, коли канал росте. Гарно бачити, що я щораз тим більше людям допомагаю. Це мені приносить щастя. Ci tengo tantissimo, щоб ви підписались на мій канал. Ну і останній сталий на сьогодні прекрасний вислів – це ci sta. Va bene, підходить, ci sta. Куди поставити цей диван? Сюди чи сюди? Ну дай я подумаю, дивись, якщо тако, то ci sta, dai, mi piace. Va bene, мені підходить. Ось там давай поставимо цей диван. І я вже подивилася, bello, мені подобається, як він там стоїть. Ci sta, йому там місце, підходить. Ще один приклад. Che ne dici se prendiamo un caffè dopo? Як ти дивишся на це, щоб потім випити каву разом? Che ne dici se prendiamo un caffè dopo insieme? Ci sta. О, добре, підходить. Мені це підходить. Va bene per me. Отже, це є ще один такий синонім, щоб сказати va bene. Va bene, мені підходить. Ci sta. А як це відео взагалі? Ci sta o non ci sta? Fatemi sapere. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ви знову зрозуміли, ще краще зрозуміли, як гарно використовувати часточку ci. Не забувайте одразу до практики, коментуйте, робіть якісь приклади. Я їх всі гарно почитаю, ще й виправлю, порекомендую, підкажу. Користуйтесь моментом. А з вами ми вже побачимось на наступному уроці. Чао!